Російські окупанти продовжують чинити збройні провокації проти підрозділів сил АТО. З початку доби та впродовж нинішнього дня противник 15 разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників, знову грубо порушуючи мінські домовленості. Найбільш неспокійним залишається Донецький напрямок, де зафіксовано 11 ворожих обстрілів. Тут російські окупаційні війська двічі із забороненої 122-мм артилерії обстріляли наші позиції поблизу Луганського. З мінометів калібру 82 мм вони вели стрільбу біля Авдіївки та Верхньоторецького. Під вогнем з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї опинилися українські захисники неподалік Новгородського, Майорська та Зайцевого. Також обстріл вів ворожий снайпер. Окрім того, на Маріупольському напрямку противник бив зі 120-мм мінометів по Новотроїцькому, зі стрілецької зброї та гранатометів по Широкіному та Старогнатівці. На Луганщині спостерігалося відносне затишшя.